А знаєте, війна коли скінчиться і відбудуються міста, більше не повернуться тільки ті, кого забрали небеса, їх вже немає, той їх загила. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, поруч з янголом, їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? А для політиків це просто гра. Знову я до неба з молитвою зверталась. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моє рідне серце Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна коли скінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях.